80 років тому, 1-2 березня 1943 року, в ході Другої світової війни загонами угорської військової жандармерії скоєно масове вбивство 6700 мешканців та спалено 1290 будинків селища Корюківка, нині місто в Чернігівській області України. Селище Корюківка на Чернігівщині стало найбільшим населеним пунктом у Європі, який за часів Другої світової війни нацисти повністю знищили під час каральної операції.
Це була каральна операція угорських підрозділів у відповідь на дії радянських партизанів, яких очолював офіцер НКВС СРСР Олексій Федоров. Особливого трагізму цій події додає той факт, що радянська партизанська група переважала карателів за кількістю вояків майже у 10 разів, але партизани нічого не зробили для порятунку мешканців Корюківки.
Postscriptum.
І злочин нацистів у Корюківці, і сучасні злочини росіян у Бучі, Ізюмі та інших окупованих населених пунктах свідчать про однакову злочинну природу їхніх організаторів гітлерівського нацистського та путінського неонацистського режимів. Масовий терор проти цивільного населення, чи то знищенням сіл, чи то ракетними ударами та вбивствами, такі режими використовують з метою залякування суспільства, його упокорення.
Й очільники, й військовослужбовці РФ демонструють готовність знищувати цілі населені пункти, вбивати населення для захоплення і закріплення на тій чи іншій території. Цілеспрямоване руйнування цивільної інфраструктури російським агресором є таким же злочином проти мирного населення, як і дії нацистів у роки Другої світової війни.